Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Перед, перед початком відео не забудьте підписатись, наша ціль п'ятдесят підписників. В цьому відео ми будемо строїти дом. Е, з- мені треба буде вибрати предмети, для яких я буду строїти дом. Так, е, ми будемо зараз вибирати ресурси. Я би хотів оцей зелений камінь і білий. І, сті... і скло. Будемо тут починати строїти. А поки я строю, напишіть у коментарі, яке мені робити наступне відео. Може, постройки чи продовження е, дім. Ну, а ви поки пишіть, а я буду строїти. Так, зараз будемо класти двері і оцю плитку, щоб можна було легко заходити. Яка красота получається? Побистріше вже би хотілося п'ятдесят підписників, а потім, напевно, сто. Так, в нас буде п'ять блоків. Ну, висотою. А зараз я вам щось покажу через три, два, один. Вот така табличка, ми її зараз взірвемо, і щоб в нас було швидше п'ятдесят підписників. Зараз будемо все обкладати динамітом. Опа! Отака красота. Зараз будемо підпалити. Ой. Зараз підпалюємо. Ура! Підпалили! Бабах! Все. Так швидко взірвалося, як в мене, надіюсь, набереться п'ятдесят підписників. А ми продовжуємо.
Далі ми будемо строїти кришу. Вона буде такого самих кольорів, така красива, як цей дом. От зомбаки, чого ви сюди повлізали? Ану йдіть звідси, бо ще вас столкну. Ладно, стійте собі. Так, все, ми достроїли дом. Все, скле, тобі капець. Получай. На. Стріла. А, ще кріпери є. Треба ще раз межу взяти. На. На. Добре, що я в креативі, бо вони мене б вже зірвалися і би мій дом і капець. Зараз ми будемо строїти, починати стекло. Все, ми достроїли. Зараз останнє вікно. Строїм, строїм і все. Далі треба поставити факели, щоб було, ну, більше світла. Так, все, ми построїли. Можливо, я тупий, але я не понімаю, як увійти. Ну так, бачите, я не можу увійти. Ну ладно, зараз е, опять <laughs> поставимо плити. Так, зараз ставимо желізні плити. І все, і ми будемо проходити. Ура! Ну що ж, до наступного відео. Пока!